В структурі Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України є управління, яке виконує функції охорони. Історія підрозділу, який виконує функції забезпечення безпеки певних осіб в системі органу державної безпеки, розпочинається ще за радянських часів, коли існуючі на той час групи А виконували короткочасні завдання по охороні об'єктів чи осіб. Головним поштовхом для створення спеціального підрозділу, на який покладалися б функції забезпечення безпеки учасників кримінального судочинства та працівників правоохоронних органів у складі Служби безпеки України, стало прийняття у грудні дев'яносто третього року двох законів України про забезпечення безпеки осіб, які беруть участь у кримінальному судочинстві, і про державний захист працівників суду та правоохоронних органів. Положення цих законів чітко вимагали створення в С Б У та Ем Ве Ес України спеціальних підрозділів, які б виконували завдання по забезпеченню безпеки певної категорії громадян. Буремні дев'яності роки, коли рекет і організовані злочинні угруповання намагалися взяти під свій контроль владу у всій державі, стали каталізатором розвитку охоронного підрозділу. Особиста охорона у ті часи здійснювалася в умовах, рівних бойовим. Протистояти приходилося добре оснащеним, озброєним і фізично підготовленим особам, які до того ж не зважали на жодні обмеження, діяли нахабно, свідчити проти них мало хто наважувався. Тому ставка керівників була зроблена на високий рівень індивідуальної підготовленості співробітників та організацію особистої охорони. Саме в ті часи був придбаний досвід, закладені традиції та основні правила.
Было покушение на Лазаренко, и после этого стали привлекать сотрудников после покушения для обеспечения безопасности и президента. Тогда в бывшей девятке управления госохраны еще не было своего спецназа, и наших сотрудников задействовали как группу тактической поддержки для усиления. То есть это была мобильная огневая группа, которая постоянно находилась в боевой готовности, и где-то рядом с кортежем они постоянно находились. В любой момент, если бы возникла какая-то ситуация по угрозе, то ребята бы выполнили свои функции. Потом, после реорганизации, когда возникли, возникла необходимость увеличения штата, пошло очень много тем охранных мероприятий. В структуре центра создали управление.
Завдання, які покладаються на управління охорони, лише розширилися в порівнянні з дев'яностими роками. Сьогодні це забезпечення безпеки учасників кримінального судочинства, державний захист працівників управління державної охорони України та співробітників Служби безпеки України, коли загроза, що виникла їх життю і здоров'ю, пов'язана з виконанням ними своїх службових обов'язків. Це і надання на прохання управління державної охорони України допомоги у забезпеченні безпеки вищих посадових осіб держави. Також до завдань, які виконує управління охорони Центру спеціальних операцій, належить забезпечення безпеки іноземних делегацій, які прибувають до України по лінії міжнародних відносин Служби безпеки України, та забезпечення безпеки дипломатичних представництв України за кордоном та їх співробітників у країнах з нестабільною обстановкою. Крім того, це також і забезпечення безпеки Голови Служби безпеки України та забезпечення безпеки державних діячів України на підставі указів та розпоряджень Президента України.
Специфика подразделения такова, что данные мероприятия могут проводиться как на территории Украины, так и за ее пределами, если возникает необходимость. Так, с две тысячи четвёртого года сотрудники центра выполняют задачу в Республике Ирак, обеспечивают безопасность граждан, украин-, украинских граждан, которые находятся на территории Ирака. Но основная задача – это обеспечение безопасности дипломатов и посольства на территории Республики Ирак. В Ираке нестабильная ситуация, и постоянно возникали, я не могу сказать, что так часто, но возникали моменты, когда, э, мастерство и профессионализм ребят наших спасали жизни и их самих, и, э, членов дипломатической миссии. Были закладки на маршрутах, вот, э, были попытки, э, попытки вклиниться в кортеж для того, чтобы, допустим, террорист, смертник какой-то мог привести взрывное устройство в действие. Но действия сотрудников не допускали этого. Были выстрелы произведены на предупреждение, были, было использовано несколько раз оружие на поражение, э, транспортного средства, которое пыталось вклиниться. Вот. Но не допустили. Вот с две тысячи четвёртого года, э, слава богу, что все ребята возвращаются живы, здоровы, у нас потерь не было.
Зважаючи на такий широкий перелік завдань, коло осіб, яких доводиться охороняти співробітникам управління забезпечення безпеки учасників кримінального судочинства та працівників правоохоронних органів Центру спеціальних операцій, є дуже широким. Це і вищі посадові особи держави, дипломати і представники спецслужб іноземних держав, генерали і прості співробітники Служби безпеки України, свідки і потерпіли, їх представники в суді та адвокати. До кожної категорії підзахисних осіб свій підхід, однак мета співпраці однакова – забезпечення їх безпеки. І це створює додаткові труднощі в організації роботи, хоча і додатково підкреслює різнобічність і підготовленість особового складу.
Как правило, м, у нас в подразделении слуша- служат, проходят службу ребята, которые э, прослужили достаточное количество в боевых подразделениях, имеют уже определенный опыт, навыки и более имеют высокий опыт в некоторых, э, в некоторой подготовке. Это начиная от тактики рукопашного боя, физическая подготовка, ну это у всех, э, значит, навыки владения оружием. И более опытные сотрудники уже проходят службу у нас в подразделении.